Якби не було окупації, в Криму зараз би було дуже добре і людям, які там живуть, і нам, я так думаю. І вони, що найгірше, не розуміють цього. Багато хто не розуміє. Ну, звісно, тобто я про, про тих людей, з якими я стикалася, з якими ми не знаходили точок дотичних один до одного. Останній раз я дев'яносто відсотків часу провела в навушниках, слухаючи репера N F, який дуже агресивний і депресивний, і він дуже прекрасно співпадав з моїм настроєм. Я не могла говорити з людьми, я не хотіла дивитись в очі, я просто виїжджала кудись в природу і дивилась от просто в природу. Природа прекрасна. Те, що з нею роблять, жахливо. З людьми говорити я не могла. Багато з ким. З бабусею могла. Бабуся класна. І в мене було одне питання, яке для мене, в принципі, от дуже чітко змалювало картину світогляду. Я запитала, точніше не так, вони сказали, що от ми, у нас є тепер Кримський міст, і ми по Кримському мосту можемо тепер поїхати в Ростов. Я кажу, а у нас є безвіз і квитки на Ryanair по дев'ять доларів. І я можу полетіти в будь-які вихідні, буквально там я минулі вихідні, я літала в Тулузу. Ти літала в Тулузу? Ну, а до цього я літала в Берлін, а до цього, ну, не знаю, в Варшаву, в Гданськ. І це мені коштувало дев'ять доларів. Вони такі, так наша нам та Тулуза? Ми можемо на Кримському, по Кримському мосту в Ростов. Таке враження, що у них отак от їм закрили, і вони бачать тільки цю щолочку і більше нічого. От тільки Росія! І все.